Перевізники здались, не витримавши натиску міської влади. Саме таке враження склалось після прес-конференції, яку провели представники громадських організацій автоперевізників міста під назвою «Аналіз результатів впровадження транспортної реформи в місті». І це не дивно, що здались, адже міський голова Володимир Гройсман, незважаючи на всі акції протестів, досить чітко дав зрозуміти всім невдоволеним, що в ситуації з транспортною реформою можливі тільки невеликі корективи, а на кардинальні зміни чи поступки сподіватись марно. Зазначимо, що в результаті транспортної реформи майже 700 чоловік залишилось без роботи, і в більшості з них кредити на авто, які сьогодні виявились нікому не потрібними.
Другого способа, как трудоустроить людей, которые остались без работы, мы без налаживания вот этого вот диалога просто не видим. И однозначно, как бы в данной ситуации, ну, все-таки тут в том, что мы сказали, ведь действительно ТТУ справилась с перевозками. Ну, это же надо согласиться. Мы же не то, что мы никогда не критиковали просто потому, что мы критиковали. Мы просто переживали, что действительно ситуация во Львове повторится. Но сейчас вот я просто даже общаюсь с жителями, вот, допустим, мать моя говорит, вот ей на трамвае удобно стало ездить. Она никогда им не пользовалась. Она говорит, вот мне сейчас удобно на нем ездить. Другое дело, что есть необходимость пересадок, и в каком-то моменте и удорожание проезда, да, это проблема. С ней нужно однозначно, ее надо решать, и с ней надо заниматься.
Окрім того, побудувати конструктивний діалог з владою – це єдиний спосіб сісти за стіл переговорів, взяти участь в розробці можливих змін та донести свої пропозиції та зауваження до влади.
Просто у нас люди немножко привыкли, что оно должно быть быстро, дешево и всегда. А жизнь показывает, что чтобы было быстро и всегда, оно зачастую недешево.
Нагадаємо, що нова транспортна реформа, відповідно до якої в місті зникла половина маршрутних таксі, а ті, що залишились, працюють за принципом підвезення до електротранспорту, діє в Вінниці з 23 лютого і спричинила неабиякий резонанс у громаді.